Добрий день! Сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу визначення теплоємності речовини твердого тіла. Метою нашої роботи є визначити питому теплоємність речовини твердого тіла. Для нашої роботи необхідне таке обладнання. Циліндрик. Будемо визначали, з чого він виготовлений. Ми його занурюємо у кип'ячену воду, хай гріється. Мензурка, електронні важки, калориметр, термометр, мішалка і стаканчик з водою. Перш ніж виконати цю роботу, ми повинні чітко дотримуватися правил техніки безпеки. Одним із способів для того, щоб визначити питому теплоємність речовини, є такий спосіб. В калориметр будемо наливали холодну воду, туди будемо поміщали гаряче тіло з чайника. Відповідно, гаряче тіло буде віддавало своє тепло воді, калориметру і термометру. Оскільки калориметр і термометр забирають малу кількість енергії, ми можемо сказати, що кількість теплоти, яку віддає тіло, Q тіла, буде дорівнювати Q води. Q води. Тобто С тіла на М тіла на Т відняти Т, Т тіла відняти Т дорівнює С води, М води, Т кінцеве відняти Т води. Відповідно, з даного рівняння ми можемо визначити питому теплоємність речовини. С тіла дорівнює С води, М води, Т відняти Т води, розділити на масу тіла Т тіла відняти Т кінцеве. Отже, приступаємо до нашого експерименту. Візьмемо стаканчик з водою, влиємо в мензурку трішки води. Так, трошки більше дамо.
Так, глянувши на мензурку, ми бачимо, що у нашому стаканчику було 62 мл. Тобто В1 дорівнює 62 мл. Помноживши на густину, ми будемо мали масу води, яку потрібно буде записати сюди і в табличку. Так, виливаємо цю воду в калориметр. Виливаємо цю воду в калориметр і виміряємо початкову температуру води. Так. Глянемо на наш термометр. Ми бачимо, що початкова температура води була 26 градусів Цельсія. Тобто Т1, запишете в табличку, Т1 дорівнює Т води, вірніше, 26 градусів Цельсія. Тобто це початкова температура води. Далі виймаємо тіло, яке знаходилося в кип'яченій воді. Виймаємо тіло і занурюємо його в цей калориметр. Зануримо його в цей калориметр. Що ми побачимо? Покази термометра збільшуються. Чекаємо, щоб встановилася теплова рівновага. Тобто, щоб кількість теплоти, яку віддає гаряче тіло, дорівнювала кількості теплоти, яку отримує холодна вода. Так, термометр в нас вже зупинився. І кінцева наша температура Т, як бачимо, 30 градусів Цельсія. Отже, запишіть у своїх зошитах: Т дорівнює 30 градусів Цельсія. Ну, а Т тіла – це була температура кип'ятку 100 градусів Цельсія. Отже, можете приступати до обчислення, але давайте зараз витягнемо наше тіло, протремо, положимо його на серветку, протремо трішки, бо нам ще потрібно знати масу тіла. Включимо наші терези.
Електронні терези. Маса тіла 27,83 грами. Маса тіла 27,83 грами. Отже, вам залишилося підставити дані з таблички у формулу і визначити питому теплоємність тіла. І обов'язково написати висновок, в якому проаналізувати експеримент. Успіхів вам!